Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Сьогодні війна. Залишилось менше години. Great Nation проти Templars of the World. Я таки не зрозумів, звідки вони. Ну, буду вважати, що це іспанці. Так, добре. Невелика різниця. Так, два, дев'ять. З них шість моїх. Добре. З кого почати? Всі такі цікаві. Хто тут у нас? Тут жодного на зломі немає, да? Добре. Підемо. Підемо. Підемо якось так. Так, чого вона у нас в костюмі? Угу. Взяти, взяти, взяти. Так, це сюди. Так, це сюди. Це сюди. Чекайте. Будемо зараз. Так, ага, я і вийшов випадково. Добре. Так, швиденько, швиденько. Ні, не поспішать, є час. Ні. Давайте все-таки зробимо. Так. Так, вистачить, не вистачить, да? Ну, да, це щось не дуже. Так, вибачайте. Та що ж таке? Ну, ладно. Хай буде. Добре, поїхали.
Це сюди, це сюди, цього сюди. Ну що, хай щастить. Поїхали. сорок дев'ять хвилин. Що ми маємо? Ну, давайте так. Угу. Угу. І це все. Приїхали. Ну, добре, я думаю, що нічого страшного. Так, одного вбили. Давайте щось виїжджайте. Так. Давайте трохи подумаємо. Угу. Під'їде. Ну, за два ходи. Ну, давайте так. Знову все. Зараз озеро зарядиться і буде дуже погано. Да? Так і будеш? О, ну, ладно, може. Все повиїжджало, Морель, Фаліна, да. Якщо ще пощастить, буде дуже чудово. Ні. Давайте дивитися, що тут. Давайте зносимо оцих равликів. Так. І фіолу, як див... не дивно, немає. Що його робити? Хоч трошки фіолу. Давай. Ну, напевно, не вб'ю його ж, да? Не вб'ю. А ну, жовтий під'їде? Не під'їхав. Ну, давай хоча б по хепрі бий. Добре. Добре, він, вважайте, загинув. Так і є. Так. Фіол, фіол. Давайте трошки підхилимося.
І що далі? І нічого далі. Ну, все одно заряджається. А, там ще заряджається і Морель. Пережити, пережити. Так, що це таке у нас? Давайте знімемо цю пакость. Давайте трошки. Так, ми. Ага. У нас відхил є. Ну, буде, буде, скажімо так. Потрошку, потрошку будемо його давити. Ну, повинен добивати так. Фіол. Що, мені потрібно ще жовтих. Угу. Відхил прийшов. Доб'є? Цікаво. Ні, не добив. Добре. Так, одна перемога є. Ага, різниця у нас там двісті двадцять. Кулєрво. Він середній. В принципі. Цікавий тапок, але от якщо зарядиться пантера, тобто жовти, жовтими і фіолетовими. Добре, поки почекаємо. Дивимось, що можна ще цікавого знайти. Угу. Нема пасивки. Ну, знову. Угу. Що тут у нас? Тут. Які цікаві оборони. Ну, давайте на них підемо. Візьмемо отак. І що ще? Давайте подивимось, які тут варіанти є. Ну, давайте з зеленими. Зеленими, зеленими.
Зеленими, зеленими. Напевно, отак. Ой, ні, що це у нас? Ну, напевно, отак. Начебто, якось так. Поїхали. сорок дві хвилини. Час є. Не поспішаємо. Угу. Під'їхали трошки червоненьких. Так, куди зелені поїхали, я так і не зрозумів. Що це у нас таке? А? Хто знає? Так, от і все. І нема вашої, вашого таунту. Так, Хуфа, а чого ти так швидко зарядився? Розкажи мені, будь ласка. Ні, не розкажеш. Ну і добре. Що ж там тобі розказувати, але цікаво, треба буде переглядати щось там, начебто і небагато всього вилітало. Не зрозуміло. О, який шмат каміння вилетів до пенгі. Так, добре, добиваємо. Пенгі, звісно, не добиваємо. Знову, опять, знову якісь глиби вилітають. Добиваємо ми Джуна. Так. Добре, другий є. Вони всі скинули? Всі скинули. У нас скільки? Сім. Добре. Щось ще є цікавого. Ну, потрібно цих, цього добивати. Давайте трохи почекаємо. Але в будь-якому разі я туди схожу. Що тут у нас за дивовижні? І ти синіми. Синіми, синіми. І, і. Дивимось. Так. Ні. Ні, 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 ні. Цей. Оцей.
М, Оцей. Що ще може бути? Не треба якісь іще хлопців під демагу. І давайте отак, наприклад. Наприклад, отак. Наприклад. Наприклад, отак. Наприклад, отак. Сюди. І якось так. Да? Давайте спробуємо. Що у нас по поляні? Отак, синіх трошки підкинемо. Одразу ми зняли таунт. Синього в хуфу. Ага, ще фіолетового. Так, він заряджається, хай собі заряджається. Зараз ми все це знімемо. Отак. Знімаємо. Хуфу добиваємо, цікаво. Хуфу добили. Угу. Що робимо? Давайте. Ну, навіть я не знаю, що. Якось тут Кирил. Так. А давайте так спробуємо, подивимось, що вийде. Угу. Нічого не вийшло. Добиває він? Ні. Всі товстенькі, всі міцненькі. Угу, зараз вона відхилює. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, все гарно, так, все круто. Та що ж ти будеш робити? Ну, я зараз, ну, не знаю. Начебто і зняли. Але оця Матільда зовсім не в, не в тему була.
Да. Да, да, да. А, все, зрозумів. Там же ж зарядився наш Людвіг і Матільду зарядив так. Ага. А, ще цей відхил, от же ж. Ну, тут вже нічого не допоможе. Так. Якщо ми беремо так, три, сорок, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят. Ага, ну тут сорок і п'ятдесят, дев'яносто. Ну, блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що тут у нас? Так, это п'ятдесят. п'ятдесят один, так? п'ятдесят один. Треба подумати, да? Як його, кого краще взяти? Так, ще раз. п'ятдесят один, сорок і п'ятдесят. сто сорок один. Угу, цього не вистачає. Угу. Чекайте, зроблю невелику паузу. Так, продовжуємо. Зробив невелику паузу. Добре, йдемо на цих.
Ні, не так. Не так. Не так. Де наш? І що у нас іще залишається? Хтось ще залишається? Ага, залишається такий. От такий. От такий хлопак. Ну, поїхали. Не знаю, що вийде. Трохи-трохи не вистачає до перемоги. Так, є жовті. І все. І все. Не під'їхали і... Ай. Ну, от все. От, блін. Добре. Да що ж ти ж будеш робити просто... Та, ну, от, от, ну, що це таке? Як це назвати? Ну, максимальний нефарт, вибачайте, хлопче, ну, це не знаю. От, можливо, щось і краще потрібно було, але, ну... Жах. А... Так, ще два тапка, да, щось максимально якось не в тему. Так, що ми ще маємо? Отак, отак, отак. Так, а ким? Ким будемо бити то? М? Ким будемо бити? Ніхто не знає. Там хоч щось. Так, щось є. Тут хтось щось є. Так, добре, давайте. Так. Хтось із зелених є. У мене із зелених є. Десь був отак.
Пробуємо, давайте. Да. Максимально якісь, якесь западло. Давайте так. Вистачить. Ага, слабенько, все слабенько. Так, це вона буде відхилю. А, це вона наносить damage. Ага, добре, добре, добре. Ага, ми мою Зілайн прямо, прямо розковбасило, да? Да, розковбасило. Так, а що я хотів тут зробити? Ніхто не знає. Угу. Да, щось треба якось подумати над своєю поведінкою. Ну, да. Максимально, максимально фігня. Так добре почав і всіх підвів. Залишається вісім хвилин. У нас є тільки остання можливість. Ага. Так. Так. Вирішальна спроба. Так, що ми тут? Так. Ну, поїхали. Побачимо, що вийде. Так.
Мовчки просто буду грати, бо накосячив. І головне зараз там вирішальний якраз один у нас виходить момент. Так. Вмираєш, вмираєш. Відхил, відхил і... Ні, не добив. Добре. Він вбився. І перемога в один. Ну, зачекаємо потім скриню нашу. Так, от встиг трошки записати, побачимо. Перемогли в, в один бал. Ну, насипали, як і... Як відіграв, так і насипали. А, більше такої дичини робити не буду. І в кінці тапки тримати також. Добре, переглянемо ми скриню, це найцікавіше. Скриня, скриня, скриня. Дивимось так. Ага. Труба, Дамаск, прям те, що потрібно, прям от топчик. Угу. Все? І це все? А, ну, да, оці дві бадяги потягнули весь мій лут. Ну, добре. А, в будь-якому разі, дякую, що передивилися цей треш. Епічний. Роботи над помилками дуже багато. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Всім па-па.